Українську церкву турбує доля держави і допомагає вона українському військові не лише молитвою, а й матеріально. Про це заявив святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет, перебуваючи на Прикарпатті з архіпастерським візитом. Упродовж останнього року церква зібрала понад півсотні тонн гуманітарного вантажу. На потреби армії також було відправлено сотню карет швидкої допомоги. Окрім цього, священники підтримують бойовий дух бійців добровольчих батальйонів. Однак, каже святійший, досі зберігається принципова різниця у поглядах між церквами Київського і Московського патріархатів.
Митрополит Онуфрій сказав, що вони не будуть збирати кошти на українську армію. Вони, якщо і підтримують, то тільки біженців і сепаратистів на Сході.
Рано чи пізно війна завершиться, переконаний патріарх Київський, і перемога буде за Україною. Адже українська армія має добре озброєння і, що найважливіше, сильний патріотичний і бойовий дух. Прикладом цього святійший називає події під Маріуполем.
Перемога під Мар'їнкою – це є другий Сталінград, бо там була з боку Росії і сепаратистів застосована велика сила, але перемогти нас не могли. І тому взагалі це є ознака того, що вони нас не переможуть.
Ще одним кроком до перемоги, вважає святійший, має стати об'єднання українського православ'я, зокрема Київського патріархату і автокефальної церкви. Об'єднавчий собор запланований на середину вересня. Він відбудеться лише у разі позитивної відповіді Архієрейського собору Української автокефальної православної церкви. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Присутня Росія.